Вітаю на каналі Катерина Мальва. Сьогодні приготуємо з вами печінку. Цей рецепт дуже класний, вона буде ніжна-ніжна, куряча печінка тут в мене. Я беру завжди з собою для, до печінки овочі, додаю і заливаю все кефіром. Зараз покажу, як це роблю.
Моркву нарізаю ось такими соломками невеличкими. Все це кидаю на пательню, додаю дуже багато масла, бо так смачніше. Цибульку також я нарізаю такими соломинками, не заморачуюсь, і до моркви додаю, пасірую овочі без солі, перцю. Потім додаю все ж таки сіль, перець, трошки ще пасірую, переміщую овочі на край пательні і на інший край я кладу печінку, солю її і смажу декілька хвилин, хвилин дві, потім перегортаю. Кожну печіночку окремо я перегортаю, щоб точно знати, що вона уся підсмажилась з одного боку. Не треба жарити дуже довго, ось десь дві хвилинки, я думаю, вистачить. Ось така вона смачненька, гарненька. І ще дві хвилинки я піджарюю, потім все перемішую. Бачите, вона ще не дуже готова. Перемішую з піджаркою. І потім заливаю все це кефіром. Можна брати будь-який, я цей раз взяла нежирний, ну, який взяла. І на невеличкий вогник на десять хвилин я залишаю це на втому. Ось так виглядає, можна вимикати. Сьогодні у мене з макарошками.
Так, пробую, що вийде. М'якенька дуже. М-м. М-м. Тане, наче паштет, дуже-дуже смачна. Так, всім рекомендую, друзі. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. Всім смачного і всім гарного!